Ні, ніякої різниці я не бачу. Як станом на зараз впливає на пошук першої роботи та працевлаштування для розробника ПЗ наявність конкретно профільної вищої технічної освіти, наприклад, бакалавр по Computer Science? Як сильно це допомагає, чи є різниця впливу такого роду диплому на пошук першої роботи, якщо порівнювати з тим, як було, наприклад, 5 чи 10 років назад на теперішні часи? Ні, ніякої різниці я не бачу між тим, як було 5 чи 10 років тому. Як вважалось, що технічний диплом це, ну, десь там, не знаю, 5% краще, ніж нетехнічний диплом. І диплом саме з програмування, напевно, десь ще на 5% краще, ніж просто технічний диплом. Все. Але різниця між є диплом хоч якийсь і немає взагалі ніякого диплому, ну, це вже, напевно, відсотків 50. Тобто десь приблизно 30% вакансій вам взагалі недоступно, якщо у вас немає жодного диплому. І, скажімо так, там складніше і отримувати першу роботу, і отримувати підвищення, і переходити на іншу роботу, і так далі. Щодо того, щоб диплом був саме з комп'ютерного програмування, ну, я кажу, ну, 5-10%. Насправді набагато більше буде впливати те, які у вас проєкти, наскільки гарно ви можете відповідати на питання саме на технічне інтерв'ю. Це прям, ну, основне, а це все, ну, от саме диплом, це вже, знаєте, такі рюшечки, які не так сильно впливають.